Вправа дихання лева. Набираємо повітря носом, широко відкриваємо рот, вимовляємо склад Х і одночасно піднімаємо язик вгору. Ха! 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 Голосове розтягування. Вимовляємо звуки А, О, У на одному видосі. А, О, У. А, О, У. Наступна вправа поза співучого дерева. Дитина стає в таку позу і вимовляє М. М. Для навіщо це? Дитина контролює голос, дихання, покращує резонанс.